Доброго вечора, мої друзі! Сьогодні у мене вечеря без заморочок. Зараз, дівчатка, я все нарізаю, закидаю в сковорідку і забиваю на годину. Погнали! Для цієї страви нам не потрібно нічого важити. Беремо все на око. Спочатку я нарізаю шматочок м'яса, далі дві цибульки полукольцями і велику моркву. Ось так на такі полосочки. Далі відрізаю шматочок свіжої капусти і шинкую її міленько. Два свіжих помідора нарізаю кубиком. І залишилося нарізати картоплю. Далі беру сковорідку, розігріваю її і наливаю олій. Спочатку викладаю м'ясо. Присипаю його сіллю і перчиком. Відразу викладаю на м'ясо цибульку. Далі моркву. На моркву помідори і капусту. Капусту теж присипаю сіллю. На капусточку викладаю картоплю, а картоплю присипаю приправою до картоплі. Накриваю кришечкою і залишаю рівно на годину на маленькому вогні. Пройшла вже година, по бажанню можна додати чесничок і зелень. Все гарненько змішуємо, і страва наша готова. Подавати можна її так, а можна з будь-яким салатом. Сьогодні у мене весняний. Зелена цибулька, свіжий огірочок і редька. А я бажаю всім смачного!